Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Трошки, зовсім трошки спогадів про нашу власну історію. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українці взяли участь в загальнонаціональному референдумі щодо підтримки акта проголошення незалежності України. Це сталося після того, як двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада затвердила акт проголошення незалежності України. А грудневий референдум його мав легалізувати, так, підтримати. І це сталося. Це сталося. Більше дев'яноста відсотків громадян України, дев'яносто цілих тридцять два сотих, такими є офіційні цифри, висловилися на підтримку акту проголошення незалежності України. З нами зараз на зв'язку Олександр Доній, журналіст, громадський діяч, учасник всіх цих подій, пов'язаних із відновленням незалежності України. Олесю, вітаю в ефірі.
Добрий день.
Вітаю. І, і ось що хочу одразу запитати. А ми ж насправді не мали сумнівів, що м, ті, хто створювали імперію в різних формах, Російську імперію, яка тоді називалась Радянським Союзом, що вони до нас прийдуть, правда? А, і от вся історія з часів відновлення незалежності мала бути підготовкою до російського вторгнення. На твою думку, звідки у нас з'явилася ця така розслабленість, відчуття, що найгірші часи нашої історії, включно з репресіями, з голодоморами, так, з знищеннями українців, вже в минулому?
Ну, коли особисто ти, Дмитро, питаєш мене, то у нас з тобою не зникало це відчуття, тому що нагадаю, що буквально не, за кілька місяців до цієї події, про яку ти розповідаєш, сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року по наших спинах з тобою пройшлися ще міліцейські кійки, тоді називався не е, Беркут, а ОМОН, спецзагони міліцейські. От коли ми з тобою намагались, ну і триста чоловік студентів від У С С і СНУМу, двох дружніх організацій, намагалися зупинити останній військовий, якраз військовий парад, підкреслюю, військовий парад Червоної армії чи Радянської армії, то нас розігнали. І, щоправда, окрім нас, розуміли необхідність чинити спротив ймовірної майбутньої військовій агресії, таких було одиниці, зокрема, це розумів Степан Хмара, який за ці ж події саме сів в тюрму. Тобто його спровокували, зробили, вірніше, провокацію, не спровокували, зробили провокацію проти нього. Але ці сторінки вже забуваються. Як забуваються, що буквально за пару місяців були розстріляні, тобто вбиті радянськими військами захисники е, незалежного литовського телебачення, шістнадцять чоловік, якщо я не помиляюсь, і ми туди послали знов-таки два загони студентів зі зброєю в руках, які захищали литовський парламент. А ще, нагадаю, розігнане було в звірячий садистський спосіб знов-таки радянськими військами демонстрація в Грузії, де саперними лопатками вони били по, по головах. Тобто, насправді, не все було в такий мирний спосіб, боротьба за незалежність нашої, наших країн, а йде мова про, окрім України, про Литву, про Грузію. Ми розуміли, що проти нас сатанинський режим, і він нікуди не зникав. А інша справа, що так з'являлися ілюзії, що в, після першого грудня дев'яносто першого року, коли Російська Федерація а, була змушена визнати незалежність України, що це визнання незалежності якимось чином позитивно е, буде впливати і на саму російську свідомість. От тут у нас була прикра ілюзія, що е, все-таки позитивні процеси, які е, там відбувались, що вони будуть е, тривкими, що вони будуть стабільними і що вони незупинні. Виявилося, що не лише Компартія, яка відійшла в минуле, а ка де бе, яке перейменувалося в, під різними назвами, і не лише Еф ес бе, а і Служба зовнішньої розвідки, і ГУР, це теж фактично підрозділи старої умовно КГБістської системи Радянського Союзу, а потім Російської Федерації. Що виявилося, що вони набагато е, мають е, більший вплив, е, аніж колишня Компартія. І оці метастази, вони не просто зруйнували паростки умовної демократії на початку дев'яностих в Москві, яка, е, нагадаю, була не лише е, російським витвором в Москві, а відбувалася значною мірою, тому що там були на той момент зосереджені кадри з усього ес ер ес ер, тобто і кадри країн Балтії, і українці. Недаремно там на мітингах в ті часи були так багато різноманітних прапорів, і українські зокрема. І от це все виявилося дуже нетривким процесом. І коли прийшов Путін, умовно природа взяла своє. Тобто він не приніс щось нове для Москви і для Росії, а природа їхньої імперської психології взяла своє. Тому вони так радо йому віддалися, піддалися, тому що він не був чимось е, інноваційним до Росії. Навпаки, він повертав їхні символи імперськості, всевладдя, е, зневаги до інших народів, е, ймовірного приєднання територій. І от тут-то виявилося, що вже нашими помилками, а помилками і нашими з тобою виявилося, що ми не змінили еліти на початку дев'яностих, і ті еліти, що залишилися при владі в Україні, вони не посилювали В П К, вони доруйнували старий спадок, включно з злочинною здачею, під тиском не лише, до речі, Москви, а й наших союзників, здачею ядерної зброї в дев'яносто четвертому році.
Олесю, і не лише ядерною, і не лише ядерною, це ж важливо.
І ми... Ви...
Тому що, тому що послухай, зараз, зараз оці політики, так, а вони ж цим прикриваються, що ми не могли не здати ядерну зброю.
Безперечно, так, безперечно, так.
Але ви а, забуваєте, що ви здали не лише ядерну зброю, ви здали ще й тактичні крилаті ракети і частину а, стратегічної авіації. Ну так, щоб бути абсолютно прав-, правдивими.
Безперечно, там, там є е, дуже підозрілі оборудки з буцімто добровільним перельотом, е, нагадаю, здається, з Чернігівщини, якщо не помиляюсь, літаків з льотчиками з України до, до Росії. І Україна не наполягла на їхній видачі, нагадаю, так?
Ні, ні, там, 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 там навіть все було е, простіше. Та? А передачу стратегічних бомбардувальників типу Ту двадцять два М і а, сотень крилатих ракет було оформлено як а, в погашення а, газового боргу. Ось і все. На...
А, от, ні, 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 не все, Дмитро, там ще був офіційний переліт. От подивися, це, це вже просто минулі часи, ми вже забуваємо. Окрім продажу, окрім передачі, був ще формальний, е, буцімто автономний переліт. Тобто взяли, підняли літаки кілька і перелетіли до біг Росії. І на це, на це подивилися крізь пальці. Тобто це було, ну, це, це було зрада батьківщини, тобто це був переліт зрадників, кількох зрадників, тобто це була формальна непередача, і на це подивилися крізь пальці. Ми просто вже забуваємо про дуже багато а, аспектів, а, ну, фактично зрадницької позиції а, за різних президентів, керівництва Міноборони, а, самого політичного керівництва. І сюди ж ми, безперечно, повинні ще а, вставити а, абсолютно зрадницьку позицію часів Януковича, коли він призначав людей з подвійним або з російським громадянством на силові відомства, які займалися ослабленням спеціальним і Міністерства оборони, і Ес Бе У, насиченням агентурою, тобто шпигунську, фактично шпигунською діяльністю. І це все робило з формальної точки зору керівництво української держави, незалежної держави. Ну, катастрофа насправді. Тобто готувалися без розуміння наслідків, підґрунтя для агресії Росії готувалися значною мірою зсередини української держави.
Я, знаєш, я зроблю, ну, ну, оскільки ми згадуємо ті події, так, і як ми зупиняли парад дев'яностого року, тоді радянських військ, я просто додам лише один свій спогад, що тоді й ОМОНу, і ментам вони теж отримали дуже непогано. Знаєш, в моїх спогадах, ну, ні, ну правда, в моїх спогадах площа біля універмагу Україна, там під стелою, так, оце поле бою було всіяно міліцейськими фуражками і шоломами ОМОНу. Так що вони теж тоді отримали непогано. А скаж...
Ну, кіль, кіль, кілька навіть забрали додому, але в мене тоді слід від кийка місяць не заживав на спині. <laughs> Оце я пригадую.
Ну, ну ось тоді, та, справді розім'ялися непогано. А на твою, а на твою думку, звідки взялася п'ята колона настільки потужна в Україні, а яка нас супроводжувала, я боюся, супроводжує і зараз, та скрізь, починаючи від інформаційного простору до, власне, до політичних щаблів влади, найвищих ешелонів в тому числі. Якщо, в принципі, громадяни України проголосували, ну, такою, такою просто колосальною більшістю та визнали, що Україна має право на незалежність. Більше дев'яносто відсотків, це ж всі регіони голосували, від сходу до заходу, від півдня до півночі.
О,
Та я, як сталося так, що ми отримали всередині країни таку величезну а, колону зрадників?
дивись, оце, оце глибинне філософське питання, тому що насправді воно сягає, ну, дуже легко сказати, знаєш, як у нас зараз е, дуже модно, що все залежало від там е, вагонів чи ешелонів переселенців, що це нащадки переселенців, а все набагато складніше, тому що якщо аналізувати українську історію, то, наприклад, ну, були козаки, які свого часу е, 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 піднялися на заклик Мазепи проти Петра Першого і Росії, і, зокрема, навіть ті, які ворогували з Мазепою, тобто запорізьке коза- казацтво. А, натомість величезна кількість полків з предком Скоропадського, Павла Скоропадського, да? Петром, здається, Скоропадським, я вже не пригадую, там Скороп... а, Іваном, Іваном Скоропадським, а ось а вони а, стали по, на бік Росії, на бік а, Московії, фактично тодішньої. І а, нагадаю, що найбільш відомих українських націоналістів вбили за вказівкою Москви а, українці, тобто а, Коновальця вбив Судоплатов з Мелітополя, а Ребета і Бандеру вбив, вбив боже мій, Сташинський, Сташинський з Західної України. Тобто, на жаль, можемо засвідчити, що ми як держава і нація, яка не мали державності дуже довгий тривалий час, піддавалися населення наших земель, ну, дуже потужній пропаганді століттями. Тобто йде мова не про десятиліття незалежності, не про останні там, п'ятдесят років, а про століття величезної пропаганди, потужної пропаганди з боку е, імперій, сусідніх імперій, не лише, до речі, російської, просто Росія, Росія виявилася найбільш, ну, ну, фашистською е, їхня ідеологія і, і злочинною в двадцять першому столітті. Але загалом ми були полем впливу. І в цьому плані я би став більше не про е, те, як виявилося, у нас багато зрадників, а про унікальність, що попри це, попри оцей тиск інформаційний, попри те, що дуже багато орієнтувались на Москву, більшість населення, а воно підтримало ідею незалежності. Насправді це достатньо унікальна ситуація в Європі, тому що дуже багато етносів розчинилися, не зуміли не те, що вибороти незалежність, а відстояти свою незалежність в подальшому, або навіть добровільно її віддати. В історії Європи були і такі, і такі випадки.
Ну так, я, я, я думаю, що московити в шоці, звичайно, тому що от скільки не винищує, а Україна відновлюється і про, і відновлює, і віднов...
Да. Що? Так. І про це ми маємо говорити, да, да.
і відновлює свою незалежність.
Угу.
Єдине, що уточнити, якого Скоропадського мав на увазі, тому що Павло Скоропадський – це гетьман, який пройшов... Як...
Ні-ні, я про Івана.
Ага, зрозуміло.
Да.
Та, я, я...
Я про Івана, який за часів, за часів Мазепи, нагадаю, він же став по бік е- Петра.
Та, зрозуміло. Ну, я мав це уточнити, тому що Павло Скоропадський на початку ХХ століття пройшов еволюційний шлях від офіцера тодішньої імперської російської армії до українського державника, який створював державні інститути в Україні.
Ну, да, ну, з, з, з Павлом Скоропадським не все так просто, але е, це, до речі, добра аналогія, як е, багато хто з комуністів, з діячів Компартії, вони на наших очах з тобою еволюціонували від підтримки Москви і Ес Ер Ес Ер до поступового усвідомлення е, е, переваг незалежності.
Намага... А у нас,
Інша справа, що у них дуже часто залишалась е, інша етична е, система координат. Тобто незалежність сприйняли, але те, що це повинна бути незалежністю для всіх громадян, а не лише для еліти, ні. І саме тому, от коли ти почав з першого грудня, в цьому заковика, що ми будували державу не, грома... не для громадян, а для еліт політичних, економічних. І от тут, от тут у нас ще е, простір для діяльності, ну, на жаль, на жаль, велетенський. Маю на увазі, що поле не орано, так.
ти знаєш, я, я думаю, що тут наступне явище мало місце.
Що перефарбовані комуністи, вони мріяли створити якусь ерзац-державу, ну, от типу Лукашенківської Білорусі. Та, що вона має якусь назву, має навіть якийсь окремий прапор, але насправді вона є придатком Росії. Мені здається, що це була так, така у них ідея, що ми тут на своєму хуторі, якби так, щоб бути трошки окремими від Єльцина там і всіх інших, ну от ми собі е, збудуємо ось, ось таку, таку, е, я би навіть це не, не сказав країну, там, мені здається, вони не націлені були на будівництво сильної держави. Ну, ось таку територію, якою ми тут будемо керувати. Мені здається, що це, це був шлях такої лукашенкізації, мабуть, України.
А... Дивись, дивись, сильна держава – це не обов'язково щасливі, щасливі громадяни. Тому я думаю, що про сильну державу, де вони складають еліту, вони якраз думали, і не обов'язково під патронатом Росії, під будь-яким патронатом чи незалежно, вони просто не думали про громадян. Е, і таку, е, такий формат найбільш співпадав просто з російською моделлю. Він найменш співпадає з євроатлантичною моделлю, а найбільш співпадає з російською моделлю. Але питання не в тому, що вони були дуже проросійськими. Ні. Вони просто звикли, що для номенклатури все, а для громадян ні. І за такою схемою будувалася і внутрішня українська політика, що все для еліти, а для громадян ні. І це незалежно від прізвищ цієї еліти, незалежно від прапорів. Тобто будувалися громадяни, не для, держава не для громадян. І в цьому плані, от те, що я постійно проповідую про право для щастя, на щастя для кожного українця і для кожної українки, от це не є цінністю для ново, нових українських еліт, незалежно від прапорів. Вони можуть краще за нас з тобою говорити про українську державу, вивчити е, гімн на пам'ять, з, з прапором ходити, е, слова чудові говорити. Але їм плювати на, на громадян і громадянок. От в чому біда. І так саме цим і скористався, е, скористав, або думав, планував скористатися Путін. Він думав, що українські громадяни будуть ототожнювати українську державу з негідниками, з мерзенниками, які дісталися в Україні до влади, які займалися лише самозбагаченням і допомогою збагаченням різним олігархам. І українці не будуть підтримувати, за думкою Путіна, таку владу.
Так він і зараз це, Олесю, о, о, він і зараз це робить, так?
А він не зрозумів, що для, для українців цінність... Да. Угу. А для українців цінність є. Ну,
Вбиваючи, укра... вбиваючи українців, він же розповідає, що він веде війну з київським режимом. Та? Тобто, по суті справи, риторика не змінилася. Але, знаєш, я от відреагую на те, що ти сказав, сильна держава, це не означає, що в ній щасливі люди. Я думаю, що це дивлячись на те, а як розуміти силу. Якщо силу розуміти як там кількість бронетанкових колон, які ти рухаєш на Київ, тоді, мабуть, так.
Але з іншого боку, ми ж з тобою розуміємо, що без сильної держави в ситуації України це буде означати геноцид. От чому геноцид проти українців був можливий? Та тому, що не було сильної держави, яка б надавала тим самим росіянам по, ну, по, по, по всіх місцях, так? Коли вони сюди йшли, вбивали українців і а, чинили цей самий геноцид. Тому от ми зараз маємо, розуміючи, що тоді було зроблено чи не, не, не дороблено, а що треба робити зараз для того, щоб точно зафіксувати відновлення незалежності – це назавжди, а жоден російський режим це ніколи не поставить під сумнів. Що ти думаєш?
Я завжди наводжу приклад з цитати О. Генрі, американський письменник. У нього була така фраза, що трест може луснути лише зсередини. Тобто наша проблема насправді всередині, і ми маємо її самостійно вирішувати. Що я маю на увазі? Що російський фашизм – це проблема ззовні. І як ти кажеш, що треба ставати сильною державою, то ну, це ж наше внутрішнє питання, чому у нас не відбудований В П К? Причому не лише за президентів, проти яких ми там боролися, але ну, за президентів, які прийшли вже після останнього Євромайдану. В П К не відновлюється в, в належній мірі. В належній мірі. Якісь прояви є, але в належній мірі е, немає, і тому ми там, ну, не знаю, притча во язицях там е, патронні заводи. Ну, але випуск дронів. Я неодноразово зустрічався з виробниками дронів приватними. Ну, стільки скарг на державних діячів, на державний механізм е, від цих надзвичайно потрібних виробників, наскільки я почув, я не чув, ну, не знаю, давно. А сама держава не, е, ну, вибач, вже майже другий рік війни не, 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 не налагодила належного і достатньо кількісного постачання цими дронів.
Здається, зна... так, так. Угу.
Ну, досі цим займаються волонтери, купують там трохи не на Алібабі, на більш дешеві там дрони. Ну, це не, ненормальна ситуація. Тобто держава повинна виконувати державні функції, а не лише говорити правильні речі. Тобто функція держави – це не лише просити гроші і зброю з-за кордону. Це навчитися будувати це, відтворювати це, тому що е, ну, війна дуже надовга, не просто надовга, а дуже надовга може бути, і влади на Заході можуть змінюватись. А механізму питати у, е, у влади у нас на цей момент нема. Нагадаю, що вчора підписали там різні політичні партії і групи в Верховній Раді, що вони відмовляються від виборів. А так як я кажу, що війна може бути років п'ятнадцять до смерті гада Путіна, то це означає, що? Що у нас вічна влада, і влада не, не дає на це звіт. Тобто у нас на цей момент немає механізмів впливу на владу.
І це, це ослаблення, насправді, демократії і ослаблення держави. І, на щастя, що у нас не така ситуація, як в Росії, і ми можемо з тобою про це говорити в ефірі, сподіваючись, що це буде елементом впливу на громадян і на державу. Я до чого? Що демократія – це дуже е, тонка річ, і вона, і гад Путін наніс колосальний удар по демократії. А удар по демократії – це значить удар по українській державі теж. Тобто він вбиває не лише громадян, не лише руйнує інфраструктуру, а ще наніс е, надзвичайно потужний удар по українській демократії. Нам потрібно не давати їй зникнути. Інакше, інакше ну, ми будемо слабшими.
Нам навіть цього замало не давати зникнути, та? Тобто треба випереджати ворога. І ну, є ж приклади, коли а, менші країни з меншим потенціалом роблять це достатньо успішно. До речі, коли ти відміряв Путіну так п'ятнадцять років, я так розумію, йдеться про такий збірний образ ка ге бе, еф ес бе. Я тебе правильно зрозумів?
Ні, ні, ні. Е, е, мій прогноз, єдиний прогноз, який базується хоча б на якомусь мінімальному е, статистичному е, аналізі, тобто це умовний біологічний математичний, математичний підхід, і він відрізняється від всіх наших там е, владоможців, які говорили нам про два-три тижні, два-три місяці, півроку, рік. Тобто прогнози, які ні на чому не базуються. Мій прогноз, він базується суто на біологічному факторі. Йому, на жаль, лише сімдесят років. Ми беремо вік Кісінджера сто років і ділимо його надвоє. Тобто середньозважений сценарій про життя в еліті політичній – це п'ятнадцять років, з сімдесяти до вісімдесяти п'яти. Нагадаю, що зараз Байдену, наприклад, вісімдесят один рік, його основному конкуренту Трампу сімдесят сім і так далі. Тобто життя політичної еліти, вона в світі, вона достатньо зараз продовжена. Але поки буде живий гад Путін, хотілося б, щоб якісь розвідки світу прискорили процес його біологічного зникнення зі світу, але поки він буде живий, війна триватиме, як мінімум. Хочеться вірити, що після його ліквідації або фізичної, або біологічної там смерті, звичайної, буде шанс на лібералізацію всередині російських політичних еліт, принаймні, якщо аналізувати їхню історію.
Олесю,
Після Сталіна всі сталіністи, сталіністи були змушені обрати шлях лібералізації, хоча у них були руки по лікоть в крові. Але нам цей період потрібно зрозуміти. Потрібно вистояти, вижити, боронитися і не сподіватися лише на західну підтримку і допомогу. Тобто нам потрібно всередині країни відновити, відтворити такий ве пе ка, такий механізм відсічі, щоб вижити ці п'ятнадцять років.
Олесю, ну, знаєш, як кажуть, на цій оптимістичній ноті А і коли ти говорив про розвідки світу, я, звісно, подумав, що серед них чільне місце займає і українська розвідка. Олександр Доній, журналіст і громадський діяч, з нами був на зв'язку. Дякую, Олександре.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.